Пошло.
Так, привіт всім! Сьогодні у нас на обзорі вот такий усилитель. Як бачимо, прям бомба огонь. Внешній вигляд його прям нараз, що ми на що все дивимо, то на внешній вигляд. Прям суперовий, такі стильні роги. Полосочки на корпусі. Так, начнемо. Що тут далі? Це у нас Wi-Fi 6. То є бомбочка. Має кліренс зону якусь. Супер. Обмін з окруженням. Супер. Самий скоростний Wi-Fi. Wi-Fi 6 Speed. Оригінальні настройки. Так, ну що інтересно, так що у нас тут? Ну, тут 5 за скорость. За те, що можна від повербанка робити. Автоматичний. Там перенастройка, далі може бути так. Дивимося, може бути як усилитель, може він бути отдільно так, як просто усилає ваш роутер, і що ваш суто роутер ви видите, ви не видите самий усилитель. Ну, все це настроює через приложення їхнє, TP-лінковське. Бачимо, у нас тут зона вказує 360, прям мега-мега-мега зона. Так, зараз перейдемо до розпаковки. Ось така коробочка, ще раз вам покажу. Так, починаємо розпаковку. Так, що у нас йде в комплекті? Якась вже інструкція випала. І кучу-кучу макулатури. Так, TP-лінковська ще якась дополнительна. Дополнительна, інтересно, все зробив. Інструкція, дивіться, пораз тут такі хороші картинки. Так, скачати як програму, залогінитися, як він робить. Можу віддільно від нього кабелем ще підключати. Допустимо, він імів ваш Wi-Fi, а від нього кабелем до телевізора. Так, інструкція. Все набок. Так, сам роутер. Доста такий має вес непоганий. От щось там наклали нам хороше. Так, от бачимо, він такий. Так, це у нас трохи потолок. Ага, вони ж сюди. Ні, нормально все. От такий бачимо рог, прям стильний такий. Це чи я такий десь персонаж у Зоряних війнах, він має свій рожка. Так, бачимо, він має 2G, 2,4 і 5 ГГц Wi-Fi. Так, кнопка для блокировки, кнопка для сброса. Коли вам є нагоду збросити настройки, от йодики треба тиснути. От сам такий, ще вам покажу вигляд і потім перейдемо до самого настройка.
Так, зараз попробуємо додати його. Так, маємо плюс, усилитель сигнала. Так, індикатор, так, местоположение. Так, зараз попробуємо його знайти. Так, от бачимо, у нас його знайшло. Зайняло, можна сказати, пару минут. Так, от ми підключилися. Так, создаємо пароль. Так, режим. Так, зараз введемо пароль, який у нас стоїть тут роутера. Я супер, далі. Так, супер. І зараз настройка. І пак перевіримо, наскільки він метрів бере. В кінці ролика скажу. Опыт експлуатації самого мощного усилителя. Так, он прийшов настройка. Так, зробимо скріншот наших паролів. Далі ми все поміняємо. Так, устройство підключене. Состояние інтернету, звісно, погане, то що у нас самий сигнал інтернету тут поганий. Потім зробимо тест і в кінці ролика покажу, наскільки далеко він бере, того що у нас зараз між домами, там де нам потрібно його усилити, є десь около 100 метрів. Я вам все покажу. Так, основні настройки перенастроєно. Так, тут у нас коп підключений вже є. Клієнти, ну і самі паролі.
Так, може тут виріш быстро, настройка все быстро не треба. Основна сеть. Теж нам не треба. Хочу вам показати, які там можеш різні режими переключати між ними. Так, назад. Високоскоростний режим. Да, це інтересна функція. Управління індикаторами. Це можете включити, допустимо, вночі, якщо він у вас десь стоїть так, що ви його бачите. І вам мішає то, що блимають індикатори. Ви просто включаєте ночний режим, вони просто вночі не будуть блимати. Там можете указати время, з якого по яке, і воно просто не буде в то время указуватися. Видите, як вибрати. От з такого по таке. Ну, може бути. Так, настройка LAN, зона покриття. Оце інтересно. Тут є різні режими. Є максимальне покриття і середнє, і мінімальне. Ну, ось нам треба максимальне покриття, тож ми будемо тестити. Ну, режим роботи. Є режим від роутера, а є от не роутера, а он такий розпределитель, як розетка я його називаю. І може від нього до самого уже усилителя. Так, це лишаємо. Виходимо, зараз зробимо спідтест. А я його знайду. 5G. Зараз посмотримо, який у нас спідтест буде. Мощна скорость, ви просто в шоці будете. Оце у нас тут така скорость інтернету. Ну, ви розуміли, що ми від ближайшого населеного пункту знаходимося десь у 15 кілометрів. У нас робить від модема. Ну, я ж просто нам є має велике покриття, бо воно всюди сигнал брав. Так, ну і сама вигрузка. Ну, вигрузка норма. Так, зараз тут посмотримо, як у нас підключено. У нас усилений самий сигнал тепер ся усилив. Самого роутера, як бачимо, не видно. Самого усилителя лише видно роутер. Ну, у мене тут на одному апараті було, можна сказати, одна чарка, а як бачимо, тепер всюди-всюди повні чарки. Що прям-прям, я ще затещу зараз у другому зданні, там де се проводять реставрацію, і провіримо там, і покажу вам розстояння. Так, от бачите, у нас у цьому зданні стоїть Wi-Fi модем. А ми будемо тепер класти усилитель от сюди, в цю реставрацію, тому що там слабий сигнал. Прям його можна сказати, що коло окна може іти. Зараз ми протестимо, який буде сигнал, коли ми покладемо там усилитель.
Так, от тест у польових умовах. Як бачимо, сигнал повний. На 5G почти повний, що прям інтернет міняє прекрасно. Так, всім дякую за просмотр, ставте лайки і всім пока-пока.